Вітаю всіх! Сьогодні 16 серпня 2023 року, ранок, я відправився пошукати гриби. Багато людей скаже, ну, спека, кілька тижнів немає дощів, які можуть бути гриби? Я з цим не погоджуюсь, тому що білий гриб дубовий частенько може рости і за несприятливих умов. Тому я все-таки спробую, а ви залишайтеся зі мною і, можливо, щось вам покажу. І так, шановні підписники, 9:30, вже відчувається таке активне потепління. Буде спекотно. Вчора було 35. Сьогодні на сонечку буде не менше. Походив я 5 хвилинок. Ні душі, тиша, пташки співають. А на мене чекав оцей чудовий boletus reticulatus, білий гриб дубовий сітчастий. Велика радість знаходити дари лісу саме в той час, коли їх дійсно мало. Тоді більше цінуєш сам процес і кожну знахідку. Звісно, коли восени всі люди традиційно біжать до лісу, йдуть дощі, то зовсім інший пошук. А цей трудовий для мене особливий і самий улюблений. Саме тому відправляюся за будь-яких погодних умов, щоб подарувати вам чудові враження від отаких сюжетів. Так, а така знахідка. Хто це у нас буде? Виріс так дивно. Це схоже, друзі, на маленького гірчака. Здається, це воно і є. Рожевий гіменофор і виражена сіточка на ніжці. Дивно виріс. Ну добре, піду далі. Бачите, мох теж сухий.
Ближче до 10 ранку вже спека відчувається конкретно. Дивіться, яка цікава в нього форма. Бачите? О! Оце колись така фраза мені сподобалася: сила дубів. Ну як так виходить, що в хвої в регіоні посуха і взагалі нічого знайти не вдається, а в дубах все-таки отакі трудові, поодинокі, але білі гриби. От. Я думаю, що відповідь тут складається з кількох частин. І я схиляюся до тієї думки, що все-таки дуби мають змогу утримувати більше вологи. От. Також, мабуть, нічний конденсат, тому що все-таки ночі досить прохолодні, і зранку трішки є роса. От. Ну і всілякі інші фактори. Тобто, все-таки, коли хвойний ліс взагалі нічого не дає, то дубовий може порадувати. От такі трудові знахідки. Залишайтеся, друзі, зі мною. Ще пошукаємо. Ну, дивіться, друзі, ще попадається сироїжечка. Кілька видів сьогодні різних я побачив, але навіть вона досить поодинока, її мало. І от спробую вам показати такий момент цікавий. На вигляд абсолютно світлий, молодий, повноцінний гриб. Але дивіться, при найменшому натисканні відчувається, що ніжка всередині абсолютно пуста вже. От коли спекотно, дуже часто буває так, що грибочок ще досить молодий, але повністю вражений хробаками зсередини. От в цьому випадку, на жаль, забрати цей гриб уже буде неможливим, тому він залишиться в лісі. От. Тому, звісно, шукати в таких специфічних умовах дуже цікаво, але видове різноманіття дещо зменшується. Менше видів знаходжу. Так, тут попалася непогана маремуха. Я взагалі дивуюся, як вона виросла настільки якісно. Ті кілька, що сьогодні попалися, взагалі були абсолютно вже негодні. Цей такий нічого ще. Ніжка досить міцна ще.
Взагалі мухомор сіро-рожевий дуже смачний грибочок. Багато людей його не бере, хтось не знає, хтось боїться. Але насправді це дійсно делікатес. Вже кілька років його готуємо. І дякувати моєму другу Ользі, Ольга Пацаул з Дніпропетровщини, чудовий грибник, просто добра людина, яка мене навчила правильно з цим грибом поводитися, написала мені кілька рецептів. І з того часу цей чудовий грибочок з радістю шукаю. Так, друзі, кому цікаво, почитайте, маремуха. А так от, шановні підписники, вже, мабуть, і кілька годин в лісі. Чесно, дуже хотів знайти. Були певні сумніви, але все-таки, хоч і небагато, але вдалося. А значить, похід можна вважати вдалим. Особисто для мене цей похід цінний тим, що все-таки він є дещо нестандартним. Зараз зустріти якихось людей або ентузіастів, які будуть в цю спеку бігати шукати, не так просто. І саме тому відчуття від пошуку дивовижні. Дійсно, якась така, знаєте, тиша, спокій. Ходиш собі і тихенько дивишся.
Підписуйтесь на мій канал і приєднуйтеся до цього чудового хобі. Такі походи – це здоров'я. Дякую вам всім. І, звісно, залишайтеся зі мною. Ну що, панове, добряче пропотів. Будемо збиратися додому. Трохи білих добуто, трохи маремух теж добуто. Це чудово. Підписуйтесь на канал.